Ворожіння по руці, хіромантія. Основи хіромантії. Пагорб Юпітера. Місце – основа вказівного пальця. Значення. Сильний, різко виражений розвиток пагорба означає гордість, натуру владну. Дуже слабкий розвиток, натура лінива, пересічна. Концентричні кола, що утворюються порами шкіри, вірний успіх у питаннях самолюбства, у справах сімейних і грошових, кола подовжені або неправильні, менша успішність у тих самих відношеннях, відсутність кіл, відсутність успіху. Пагорб Сатурна. Місце – основа середнього пальця. Значення. Різко позначена форма, перевага розуму над серцем, розсудливість. Пагорб вкритий концентричними колами і дуже високий, замкнутість, характер, схильність до песимізму. Пагорб дуже низький, без кіл. Ці властивості не займають видного місця в характері. Якщо вам подобаються мої відео, підпишіться, щоб не пропускати нові випуски. Пагорб Сонця. Місце – основа підмізинного пальця. Значення. Високий і ясно окреслений, схильність до мистецтв, сміливий дух, здатність швидко міркувати. Якщо пагорб дуже високий, характер жадібний і недовірливий, плоский і малий, людина не з видатних. Концентричні кола, значний матеріальний успіх у житті, влада, багатства, вигідний шлюб за розрахунком. Пагорб Меркурія. Місце – основа маленького пальця. Значення. Високий, добре розвинений, з правильними колами, здатність і винахідливість у справах комерційних, плоский і широкий, подовженими колами, шахраюватість, брехливість, відсутність кіл, повна нездатність у комерційній діяльності. Пояс Венери. Місце – крива лінія між основами вказівного і маленького пальця. Значення. Ясно викреслена лінія, сильний потяг до іншої статі, лінія подвійна, темперамент непомірний і вкрай хтивий, перервана лінія, великі невдачі та неприємності через розпусність характеру. Шлях сонця – Віа Соліс. Місце – лінія, що йде від основи підмізинного пальця до пагорба місяця. Значення. Пряма, глибока і яскраво забарвлена обіцяє прихильність і заступництво з боку людей впливових і багатих. Розриви на ній означають перешкоди та інтриги з боку ворогів і заздрісників, а також тимчасове невдоволення з боку сильних світу цього. Лінія щастя. Місце від пагорба Юпітера до зовнішньої сторони руки, нижче пагорба Меркурія. Значення. Довга із надрізами означає витривалість організму і здоров'я головних частин тіла, коротка і звивиста, навпаки розірвана, теж. Якщо вона закінчується біля пагорба Сатурна, людина порожня і брехлива. Якщо від неї йдуть гілки на пагорб Юпітера, вони означають почесті. Лінія гладка, без надрізів і гілок, нужда і бідність.
Лінія печінки. Місце між лінією щастя і лінією життя. Значення. Пряма і непересічена маленькими неясними рисками означає здоров'я. Якщо доходить тільки до середини долоні, життя коротке або сповнене хвороб. Чим довша лінія, тим довше життя. Якщо на кінці перервана, бідність в останні роки життя. Лінія життя. Місце йде навколо основи великого пальця. Значення. Широка і рівна обіцяє довге життя без хвороб, тонка, коротка або пересічена, слабкість, хворобливість. Якщо вона наближається до лінії печінки і біля неї є паралельні риски та хрестики, це вказує на добрий характер і здоровий глузд. Лінія Сатурна. Місце вздовж долоні від зап'ястя до середнього пальця. Значення. Лінія, що доходить до середнього пальця, служить ознакою глибокої думки, а при щасті – плідної політичної діяльності. Коротка – невдачливість. Напрямок, викривлений до пагорба місяця, означає, що людині загрожує в'язниця. Лінія голови і мозку, звана також лінією здоров'я. Місце від зап'ястя через долоню до пагорба Меркурія. Значення. Якщо ця лінія рівна і не пересічена, вона утворює трикутник з лініями життя і печінки на рівнині Марса і означає розсудливість, мужній дух і багатство. Чим правильніший трикутник, тим вищі сили розуму і духу. Чим більша різниця у кутах і сторонах трикутника, тим слабші ці якості і тим більше можна припускати натуру злобну і грубу. Лінія місяця, іноді звана чумацьким шляхом. Місце від лінії Сатурна до пагорба місяця. Значення. Рівна і довга лінія тлумачиться як ознака щасливих подорожей сушею і морем красномовства, а також якщо знаки пагорба Венери тому не суперечать прихильності жінок. Перервана або коротка лінія вказує на брехливість або невдачливість. Якщо лінія доходить до маленького пальця, це вважається ознакою видатного щастя. Пагорб місяця. Місце – зовнішня сторона руки навпроти основи великого пальця між зап'ястям і пагорбом Меркурія. Значення: фантазія, делікатність, поетичні здібності. Дуже широкий і розвинений пагорб вважається ознакою примхливого характеру, схильності легко втрачати бадьорість, впадати у відчай і вчиняти безглузді вчинки. Рівнина Марса. Пагорб Марса. Місце, ім'ям Марса позначаються два місця на руці, одне з боку долоні, пагорб інше, між лініями життя і печінки, рівнина Марса. Значення. Пагорб Марса означає хоробрість, дуже розвинений, шалений темперамент, малий, стриманість. Пагорб Венери. Місце – основа великого пальця. Значення. Любов до прекрасного і жага до задоволень.
Сильно розвинений – чуттєвість, непостійність, кокетство. Малий – холодність. Лінії дракона або браслети. Місце на зап'ясті руки під долонею. Значення. Подвійні або потрійні рівні, безперервні складки вказують на здоровий організм. Потрійні свідчать про здоров'я і добробут. Зірочка або хрест віщують спокійну старість. Якщо від них піднімається особлива лінія до пагорбів місяця або Меркурія, це тлумачиться як ознака довгого життя в чужих країнах. 7 типів руки. Елементарний. Цей тип руки є характерною ознакою нерозвинених рас, його можна зустріти у людей, що населяють полярні регіони або глухі місця Азії. Долоня велика, пальці короткі і товсті. Такі ж руки зустрічаються і у людей, які з покоління в покоління займалися важкою фізичною працею, спадкових селян, лісорубів, водоносів і т. У них розвинені здібності до виживання, накопичення і збереження корисного майна, але їм не вистачає уявлень про витончене. У Великобританії такий тип зустрічається рідше, ніж у тих країнах, які лише нещодавно здобули незалежність, а через кілька десятиліть він і зовсім може зникнути. Що можна сказати про людину, що володіє таким типом руки? Звичайно ж, всі висновки будуть мати теоретичний характер, оскільки цей тип уже рідко зустрічається у чистому вигляді. Найзручніше вдатися до таблиці, подібної до тих, які ми вже використовували у цій книзі. Нехай цей тип і позбавлений інтелекту, обмежений і забобонний, але люди, що до нього належать, за нагоди ставали вождями або якихось релігійних течій, або селянських повстань, які, як відомо з історії, заливали Європу ріками крові. Лопатоподібний або активний. Ця рука велика і широка, з товстими пальцями, тупими на кінцях. Це знак радше людини дії, аніж людини думки, вона може належати неспокійному працелюбу, який намагається поліпшити долю інших своєю працею, сміливому і ризикованому штурману полярних морів або відважному першопрохідцю, що відкриває нові землі. Люди з лопатоподібною рукою прокладали залізниці, споруджували канали, відкривали повітряні шляхи між континентами, перепливали океани. Їм чужі умовності, вони завжди думають і діють по-своєму. Жінки цього типу наділені особливою інтуїцією. Вони можуть бути непоганими гравцями або спортсменами, а також мати музичний дар. Деякі з найвидатніших художників людства також належали до цього типу. Цей тип скоріше властивий виконавцям, ніж керівникам. Якщо керівники цього типу і прославилися чимось в історії, то в основному своїми невдачами. Конічний або темпераментний.
Цей тип властивий емоційним і темпераментним людям, поривчастим, імпульсивним, пристрасним. У них сильно розвинена здатність до естетичного сприйняття, для них дуже багато значить краса у всіх її проявах. Хоча вони і не є артистичними натурами в повному розумінні цього слова, вони добре відчувають музику і живопис. У них часто може змінюватися настрій, причому надовго він не затримується. Загалом цей тип життєрадісний і оптимістичний, але легко піддається зневірі, при невдачах часом почуття задоволення може змінитися глибоким відчаєм. На їхні роздуми часто впливають розмови з оточуючими людьми. Вони не здатні на конструктивні думки і швидше відображають думку сильних особистостей, що знаходяться поблизу. З чоловіком або дружиною, що належать до цього типу, досить складно мати справу. Вони погано пристосовані для виконання повсякденних обов'язків, оскільки прагнуть до нових задоволень і вражень. У гніві така людина може нажити собі багато ворогів, але за вибухом пристрастей слідує каяття. У релігійній сфері, після того як визначені основні постулати, ці люди зазвичай постійні у своїх переконаннях. Квадратний або утилітарний. Цей тип характеризує ґрунтовну людину, яка поважає порядок і є законослухняним членом суспільства. Хоча вона може і не досягти висот в інтелектуальному розвитку, своєю наполегливою працею і старанням вона домагається багато чого. На відміну від власника лопатоподібної долоні, він консервативний у своїх поглядах і підтримує існуючий порядок речей у релігійній, політичній та комерційній сферах. Пропозиції здійснити в них зміни зустрічає з явним несхваленням. Будучи добропорядним членом суспільства, він може стати хорошим юристом, політиком, учителем або священнослужителем, домагаючись багато чого не тільки справами, а й тим, що утримується від якихось вчинків. Хороший солдат, але поганий полководець, він губиться, коли його противник діє не за правилами або йде на те, що не узгоджується з його досвідом. Чоловік такого типу може стати хорошим чоловіком для жінки, яка не вимагає особливої пристрасті. У шлюбі він часто багато чого сприймає як належне, забуваючи про те, що дружина чекає від нього не тільки відданості або матеріальної підтримки, а й знаків уваги. Вузлуватий або філософський. Цей тип легко визначити за тупуватими конічними кінчиками пальців, за великими суглобами і широкими третіми фалангами. Він вказує на матеріалістичне, систематичне і логічне мислення. Це рука шукача істини в житті. Така людина проявляє стриманість і намагається здаватися стороннім спостерігачем.
Остання властивість випливає з того, що вона виявляє інтерес до таких питань, якими переймаються небагато людей. За відсутності людей, з якими вона могла б поговорити на цікаві для неї теми, людина філософського типу замикається в собі, але варто її звести зі схожими людьми, як вся її відірваність зникає. У молодих людях така тенденція призводить до інтровертності, нетовариськості. Він працьовитий робітник, чесний по відношенню до себе і до інших, на свій рахунок він не плекає ніяких ілюзій. Якщо він прийде до якихось висновків, то буде захищати їх, але під час своїх досліджень або аналізу він готовий розглянути будь-яку точку зору і прийняти будь-яку пропозицію. Він не найприємніший тип для подружніх стосунків, але партнер з нього виходить хороший і вірний. У релігійному відношенні він нерідко скептик, але може твердо дотримуватися якихось переконань. Загострений або ідеалістичний. Ця рука вказує на те, що її власник поклоняється красі, не стільки матеріальній, скільки красі розуму, хоча естетичне почуття розвинене в ньому досить сильно, він може оцінити справжню красу у всьому. Як правило, ідеалістичний тип непрактичний у мирських справах і має віддалене уявлення про економію і про те, що слід робити запаси на майбутнє, подібно до бабки з байки. Влітку він танцює і співає, а коли настає зима життя, то залишається ні з чим. Будучи обдарованим живою і творчою уявою, він любить вірші, літературу. Часто такі люди стають письменниками, художниками або композиторами. Шлюб двох представників цього типу зазвичай ідеально щасливий, хоча вони можуть страждати від нестачі коштів. З іншого боку, якщо схожість темпераментів не підтвердиться, то слід очікувати великого нещастя. Оскільки за природою він мінливий і непостійний, то тільки велике почуття може утримати його біля партнера. Люди цього типу знаходять велику втіху в релігії та добрих справах. Така людина вірить від щирого серця, а також відчуває, що красива музика, картини, яскраві кольори і т.д. якнайкраще відповідають її уявленню про релігійне. Вона не схильна ставати мучеником, релігія, що втратила свою чуттєву сторону, стає для неї непривабливою. Тут ми, звичайно, описуємо крайній випадок, оскільки такий тип зустрічається досить рідко і ще рідше в чистому вигляді. Змішаний. Ця рука не може бути віднесена до жодного з вищеописаних типів, оскільки в ній поєднуються різні їхні риси. Так, долоня може бути широкою, пальці довгими, товстими біля основи, а далі звужуватися. Таким чином, вона має риси ідеалістичного та утилітарного типів. У іншої людини можна спостерігати риси як активного, так і філософського типів.
При тлумаченні важливо оцінити найважливіші риси. Якщо вони суперечать одна одній, то варто брати середні показники. Загалом, змішаний тип вказує на характер, що легко пристосовується, та на його багатогранність. Остання якість призводить часом до того, що людина хапається за що попало і нічого в житті не досягає. Але до цього типу також належать чудові інженери, винахідники та дослідники. Все життя вони займалися тим, що представляло для них інтерес у даний момент, але досягнувши чогось у своїй галузі, вони не домоглися матеріальної вигоди для себе, хоча суспільство, звичайно, стало краще від їхніх винаходів. Найчастіше характер людей змішаного типу подібний до того типу, до якого вони знаходяться ближче всього. Існує багато різновидів, і кожен слід оцінювати окремо. Постарайтеся виявити найбільш яскраві з рис характеру і зіставити їх з іншими типами. Великий палець і його типи. Великий палець руки, протиставлений іншим пальцям, відрізняє людину від усіх тварин за винятком деяких видів мавп. Це найважливіший палець, оскільки без нього людина ніколи б не вийшла зі стану дикості. Здатність користуватися грубими знаряддями і майструвати їх для себе підштовхнула наших предків на шлях еволюційного розвитку, а в кінцевому підсумку послужила основою для створення сучасної високорозвиненої цивілізації. За допомогою грубих знарядь людина могла виготовити більш досконалі, спочатку кам'яні, потім бронзові та залізні, а також побудувати за їх допомогою різні споруди. Не дивно, що великий палець має важливе значення і при визначенні характеру людини. Загалом якості, на які вказує великий палець, ті самі, що визначаються типом руки, але є особливості, які потребують більш детальної уваги. По-перше, розглянемо той вкрай рідкісний випадок, коли великого пальця немає або він дуже маленький, це вказує на атавізм, примітивність розвитку. Зазвичай великий палець, якщо притиснути його до вказівного, злегка не дістає до другого суглоба або знаходиться в рівень з ним. Якщо він сильно не дістає до нього, то такий палець вважається коротким, якщо ж простягається далі, то довгим. У великого пальця тільки дві фаланги, перша або верхня, асоціюються з волею і виконавчістю, друга – з логікою і здатністю міркувати. Важливо брати до уваги розмір першої фаланги, оскільки якщо вона велика, то властивості, на які вказують інші пальці, мають бути виражені досить чітко, якщо ж вона маленька, то якості перебувають у прихованому стані і чекають того моменту, коли людина своєю волею зможе дати поштовх їх здійсненню. Таким чином, великий палець – це ключ до характеру.
Згідно з пропорцією фаланг можна судити про те, керується людина у своїх діях волею чи розумом. Якщо вони приблизно однакові, людина однаковою мірою керується у своєму житті і тим, і іншим якостями. Біля основи великого пальця розташовується пагорб Венери, що вказує на здатність любити. Якщо він добре розвинений, то, приймаючи рішення, людина багато в чому керується цим почуттям. Детальніше про цей пагорб буде розказано в розділі про долоню. Деякі хіроманти описують область нижче другої фаланги великого пальця як його третю фалангу. Якщо великий палець розташовується близько до інших, то така людина вміє рахувати гроші і не надто щедра. Далеко віддалений великий палець вказує на волелюбний, відкритий характер. Також слід подивитися на його вершину. Якщо палець досить рухливий у верхньому суглобі, то його власник – людина широких поглядів, щедра, терпима, весела. Слід очікувати, що власник занадто жорсткого великого пальця матиме протилежні якості – обачність, стриманість, упертість, прихильність до традиційних поглядів на життя. З цією рисою слід зіставляти співвідношення розмірів першої та другої фаланг. Корисно використовувати якийсь стандарт для визначення відносних розмірів фаланг великого пальця. Для визначення нормального розвитку були запропоновані різні пропорції. Ми можемо запропонувати наступну. Перша фаланга трохи менше половини пальця, а друга – трохи більше. Цілком можливо, що пропорція фаланг на лівій руці буде іншою, ніж на правій. Якщо людина лівша, то основною вважається ліва рука. Іноді великий палець зверху ніби приплюснутий і розширений. Це вказує на пристрасну, гарячу людину, яка легко збуджується і впадає в стан гніву. Як читати знаки на долоні, читач повинен розуміти, що хіромантія не зводиться до тлумачення знаків на одній руці. По одній руці не можна сказати нічого конкретного, оскільки лінії, присутні на лівій долоні, можуть бути відсутні на правій і навпаки. Пальці різних рук можуть говорити про різне, можуть відрізнятися пагорби і навіть довжина фаланг. Тому відомості, почерпнуті при аналізі однієї активної руки, слід звіряти зі знаками на іншій. У звичайної людини активною рукою є права у шульги, природно, ліва її і слід аналізувати насамперед. Подивіться на кисть з тильного боку, щоб зіставити її з одним із 7 типів, описаних в одному з перших підрозділів. Потім перевірте пальці на гнучкість, після цього зведіть їх разом і перевірте їхню відносну довжину або ж використовуйте відношення довжини тильної частини руки до довжини середнього пальця, як було описано вище. Цей метод, звичайно, варто застосовувати за наявності часу. Зверніть особливу увагу на великий палець.
Тепер поверніть кисть долонею догори і уважно дослідіть лінії, розгляньте пагорби і відзначте присутні на них знаки. На тих лініях, за якими можна судити про вік, відзначте наявність знаків, співвіднесених з тим чи іншим періодом у житті людини. Потім зверніть увагу на другорядні лінії, що впливають на основні, оскільки вони можуть допомогти вам у визначенні характеру людини та її долі. Дефекти, що віщують великі нещастя, мають бути підтверджені або пом'якшені іншими знаками на протилежній руці. Слід уникати поспішних висновків і необґрунтованих запевнень, не робіть жодних суджень, поки не вивчите другу руку. Якщо хіромант помітить щось неприємне або небезпечне, він повинен ретельно підібрати слова для свого попередження. При висловленні своїх висновків він повинен брати до уваги вік, вдачу і фізичний стан клієнта. Попереджати про небезпеки розумно і навіть потрібно, якщо по руці дійсно можна прочитати попередження про загрозу біди, але не треба при цьому бути занадто суворим, потрібно підбирати правильні, обережні слова і уникати категоричності. Майбутнє залежить від збігу незліченної кількості обставин, деякі з них піддаються впливу людини, а деякі ні, а також від характеру тих, хто нас оточує. Хто ж у такому разі може з точністю передбачити, що готує нам майбутнє? Уникайте фаталізму у своїх передбаченнях. Доля не є чимось незмінним, людина може сама стати її господарем. Активна рука говорить нам про те, яким є характер, і доля в даний момент протилежна, про те, що нам зумовлено фатумом, про те, яким буде або міг би бути характер. Досягнення або помилки, скоєні в минулому, можна встановити при порівнянні активної і пасивної рук. Таким чином встановлюється, наскільки ми відійшли від призначеної нам спочатку долі, але якісь недоліки або промахи, допущені в минулому, не повинні нас тривожити. Минуле – це закрита книга, зате теперішнє залежить від нас, а майбутнє – чистий аркуш паперу, на якому ми за бажанням можемо записати те, що нам хочеться. Великий німецький поет сказав: те, що руки створили, то вони можуть і зруйнувати. Ми ж скажемо: те, що руки створили, то вони можуть і полагодити.